Яка велика Господня любов до нас, скільки благодаті, скільки доброти, скільки щедрості. І все це любящий наш Отець Небесний часто в зібраннях пишуть такі крилаті слова «Бог є любов». Сьогодні хотів би говорити з нами, як назвав так проповідь, «Велика Божа любов». І одне із місць я прочитаю для підтвердження цих слів, те, що пише апостол Павел до римлян. Римлянам, п'ятий розділ і восьмий вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішними. Практично особливість Божої великої любові, що не просто Він помер, Він помер за нас, і не просто за нас, а за своїх ворогів, коли ми були грішними. Людина грішна – це та, що проти Бога робила те, що Бог говорить не робити. Кожен грішник є ворог Божий. І Бог, проявивши свою велику милість і любов, помер за грішників. І коли ми згадуємо слова, які був на хресті, слова Ісуса Христа, і коли ті, що розпинали, сміялися над Ним, і казали, якщо ти Христос, ну зійди з, з хреста, спаси себе і нас, казали ті розбійники. Але дивився на небо, на Отця свого Небесного і каже: Отче, прости їм, вони знають, що роблять. Де є межа Божої любові? І продовжуючи цю думку, апостол Павел так говорить пізніше вже у восьмому розділі, тридцять сьомий вірш, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Бо я пересвідчився, каже апостол, що ні смерть, ні життя, ані ангели, ні влади, ні теперішні, ні майбутні, ні сили, ні ширина, ні вишина, ні глибина, ані інше, що створіння не може відлучити нас від любові Божої, яка у Христі Ісусі Господі нашим. Практично немає меж. Як безмежний наш Бог, так і безмежна Його любов.
І Він проявляє до нас. Якщо б не Господня милість, так говориться, ми б не були живі. Але це проява йде Божої милості, Божої любові. Бог не спішить карати, деколи проблема з грішними, тому що вони не спішать гріш... перестати грішити. Але Бог милує, і Бог прощає, і Бог довго прощає, і довго милує. Єдине, що бажання у нього, щоб не загинув ніхто з грішників, щоб всі прийшли до покаяння. Така і Божа любов. Бог ізраїльський народ часто говорив і наставляв, і коли був Христос, коли підійшов до Єрусалиму, ось ці слова не можемо забути, каже: Єрусалим, Єрусалим. Ну, в образі Єрусалима і весь Ізраїль не мав. Скільки раз я хотів вас зібрати, як та квочка збирає маленьких курчат. І ви не захотіли. Ви не захотіли. Потім каже, результат вашого хотіння, коли Бог забирає благодать, продовжуючи любити, бажаючи спасти, карає людей. Здавалося, Господи, що то за любов така? В Бога немає другого виходу, щоб звернути увагу людей на себе і щоб спастися, чим той спосіб, щоб тільки покарати. Через Ісаю каже Господь Бог, скільки раз вас можна вже карати? Від тім'я голови до підошви ніг всі в ранах і не каються. Коли читаєш пророка Осії, Бог каже до Осії через для ізраїльського народу, каже, слухай, тричі хоч тисячу раз я би сказав їм, не роби, вони все не роблять. Тисячу раз закон пиши, все одно роблять. Дивуюся, коли ізраїльський народ знав Бога, не завжди так було. Вначалі все було добре, славили, величали Господа Бога, коли були сильні мужі Господні, коли був Мойсей, коли Ісус Навин, коли було ось таке натхнення, але потім потрошки відійшли. І цікавий момент, благословіння Боже приймали, деколи звали ім'я Боже, приносили жертви, але серце далеко від Бога. І Бог докоряв, каже, слухайте, навіщо це ви робите? Уста ви говорите про мене, серце далеко від мене. Коли приходите в дім мій, навіщо ви топчете Двори мої, перестаньте робити зло, навчіться робити добро. Пам'ятаєте, це говорить Ісая перший розділ. І ось через пророка Осії Бог робить певну демонстрацію для ізраїльського народу, що він хоч трохи схаменувся і перестав робити. Він каже Осії, іди женися, візьми ось гарну дівчину. І ім'я Гомер. І ми читаємо це прямо з перших розділів. І коли читаєш коментар, вони трохи між рядками розширюють, як це відбувалося. Це не просто він взяв кого-небудь, він полюбив цю Гомер, як Бог полюбив ізраїльський народ. Вони жили щасливо. Це була гарна сім'я. Але Бог попередив, що потім вона буде тебе зраджувати. Вони народили трьох дітей. Він назвав іменами, що буде з ізраїльським народом, який так поступає. Наприклад, назвав одного, одну дочку, каже, розпорошена. Будеш розпорошений ізраїльський. Другу назвав непомилована. Бог не помилує вас. Син народився і назвав не мій народ. Переклад на, на нашу мову такий цікавий, цікаво, як то як вони називали їх імена, але так Бог сказав наперед. Що сталося? Щасливе життя закінчилось між Осією і Гомером. І ось вона, залишивши сім'ю, пішла до любовника, до любовників і жила коханням з тими іншими чоловіками. І те, що відбувається далі, здавалося, ця зрада. І Бог показує прообраз, як Бог діє. І коли дивиться Осія, що її жінка бувша, вона з коханцями живе. І ось одні коханці її утримали, а інші не утримали. І вони, дехто виганяв її. І приходить Осія до останнього коханця і каже: слухай, я даю тобі трохи грошей, бо ти не має, не можеш утримувати мою дружину. Вона моя дружина. Вона може, не має за що одягнутися, не має за що їсти. Чоловік Осія, знаючи, що вона зрадила свого, свого чоловіка, лишила сім'ю, дає любовнику гроші, що він утримав його дружину.
Подібним чином, як Бог, славили Ваала ізраїльський народ, грішили, а Бог їх благословляв. Бог докоряв: ви берете те, що я вам даю, і приносите в жертву Ваалу. Абсурд! Яким чином ось я міг давати поміч, допомогу, щоби жила ось ця жінка-блудниця? І це ще не все. Певний період ще утримали цю Гомер. Потім останній любовник вирішив її продати. Що робить Осія? Йде на торги і дає найбільшу оплату. Там ж торги були. Хто долар, хто більше дає, хто два. Він дає більшу ціну, щоб викупити свою бувшу дружину. І викуповує її. І повертає її додому і каже: жінко, перестань блудити, повернися додому. І не будь нічиєю, а будь моєю. І будь в сім'ї, будь назавжди. Ми можемо уявити про те, що чоловік може так зробити. Бог так робить. Настане час, Бог говорить вже останні часи, коли каже, розпорошені зберуться. Коли непомилувані будуть помилувані Богом. І коли народ ізраїльський, який був не мій народ, скаже, мій народ, я буду їхнім Богом і буде моїм народом. Так, це говориться вже про останні часи. Важко деколи зрозуміти, коли читати просто текст Осії, тому що там пророцькі говорять на останні часи і те, що проходить. Але дивіться, яка велика Божа любов. Хоч ми знаємо, що Бог попереджує, не вічно Духу Божому бути зневажним людину. Але Бог любить і кличе людей. Прийдь до мене, всі струджені і обтяжені, і знайдете душу вашу спокій. Так Христос сказав, прийдь до мене всі. І Господь сьогодні кличе всіх нас. І коли вже було оця остання вечеря, то Христос так сказав оцей про новий заповіт, коли старий заповіт прийшов до свого кінця. І ось Матфія двадцять шостий розділ, двадцять шостий вірш, так говориться Христос за вечерею, ці слова останні вже, що розмовляв з учнями. І як споживали, Ісус взяв хліб і поблагословив, поламав, Матфія двадцять шість, двадцять шість.
І сказав їм: прийміть, споживайте, це тіло моє. А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Фактично відбулося перехід із старого заповіту на новий заповіт. Як в старому заповіті ось цей агнець, якому кров'ю мастили косяки дверей і захистив людей, що жили в домі. Подібним чином, ось цей агнцем, цим агнцем став Ісус Христос. Кров Ісуса Христа захищає тих, хто увірував. Якщо б у старому заповіті не помастили, не увірували, не помастили косяки, фактично загинули би. Якщо б не сиділи в домі, а вийшли, загинули. І тому, хто вірить в Господа Ісуса Христа, по вірі він спасається. Так сказав через Івана сам Господь Бог, так Бог полюбив світ, що й дав Сина свого однородженого, полюбив, зауважте, яка любов велика, що кожен, хто увірує, не загинув, а мав життя вічне. Людина, яка не увірувала, вона загине, тому що не увірувала, не прийняла цю любов. Бог каже сьогодні, не будь не помилована, але помилована. Не будь розпорошена, але прийди до мене, я тебе кличу. Не будь не моєю, а моєю. Будь зі мною. Те, що сьогодні вже говорили, що Бог хоче, щоб ми, як церква, була нареченою. І настане той час, коли Христос з неба, а ми, підготовивши, підготовлені Духом Святим, піднімемося звідси. І буде ось таке весілля назавжди. Ось там в небі, коли буде Отець Небесний, ця сім'я, буде Ісус Христос, Дух Святий і наречена, наречена церква ми з вами. Як це є прекрасно! І тому сьогодні ми, згадуючи і постійно згадуючи про те, що зробив Христос для нас через хліболомання, ми ще раз, ще раз говоримо про велику-велику Божу любов до нас. І щоб ми не спекулювали цією любов'ю, але пам'ятали, що Божа любов, вона потребує відгуку від нас. Бог проявляє цю любов до нас. І коли ми відкликаємося, відбувається те, що Бог недаремно помер на хресті.